Незважаючи на те, що на теренах Західної Європи лицарство як культура зародилося ще у сивих роках 13 століття, його справа живе й сьогодні. Справжніх орденів збереглося одиниці, проте наслідувати традиції шляхетних вершників не перестають і сьогодні.
Це мужність, доблесть, тобто водночас справжній лицар повинен розуміти, що таке страх, тому що без нього ніяк. Якщо... І також це чоловічність і, от, можна сказати, це основні якості.
Це бути людиною. Всього-навсього. Захищати тих, хто потребує допомоги, взагалі просто бути людиною завжди і повсюди.
Про честь та відвагу мало казати, краще показати. Тому якщо й привчати дітей до кодексу лицарів, то й без самого винуватця торжества аж ніяк не обійшлось.
Показати і розказати дітям про історію, про якусь розуміння взагалі от лицарства, чоловічності, мужності, тому що ця епоха найкраще відображає саме ці якості в чоловіків. Ну, тобто це якось, можна сказати, приурочено до завтрашнього дня. І 6 грудня, Дня чоловіка, захисника вітчизни. От саме в такому віці, напевно, найкраще виховувати дітей саме цим поняттям, тобто, що таке честь, доблесть, мужність.
Нічого так не надихає юнаків, як спілкування із воїнами, яких можна хіба що у фільмах побачити. Вже після такої демонстрації можна із впевненістю казати: урок засвоєно.
Сьогодні я навчився тому, що чим займалися лицарі, які були вони доблесні, вони мали силу духу, як це було взагалі цікаво, як вони взагалі переміщалися з цим шоломом, з цими мечами, скільки було обладунків, це страшне, як вони взагалі різні бойові дії виконували.
Я сьогодні навчився бути мужнім, сильним і бути захисником.
Сподобався довгий меч. І все-таки я здивувався, що був не заточений, я навіть не тримався за лезо. Боявся трохи.
Потрібно, щоб захищати своїх друзів, близьких.
Сьогодні лицарями на всі 100 себе можуть вважати лише члени Мальтійського ордену, якому уже майже 1000 років. Щоправда, обладунків вони уже не носять, але вірно зберігають світове ядро лицарства. Що ж стосується всіх інших, то історія у них така.
Цікаво було щось. І ми брали книжки, ми читали, ми ходили в комп'ютерні клуби, ми спілкувалися в інтернеті з такими ж самими людьми, яких цікавило щось з історії, яких цікавило не просто почитати, зрозуміти, що це було бути тоді лицарем. Легенди про короля Артура, про Трістана. То було цікаво навіть спробувати побувати в їхніх обладунках, побувати в бою, побувати в таких от умовах.
З точністю до дрібниць відтворити одяг, побут та культуру – це мета багатьох лицарських фестивалів у всьому світі. Шанувальників такого дійства безліч. Навіть у Рівному діє до 5 клубів. Наші добродії представляють власний осередок, а саме Центр живої історії «Лодь».
Тобто в той час лицарі були, це їхнє життя було взагалі. Тобто сьогодні ми лише на декілька хвилин, на декілька днів можемо ними побути. Тобто в обладунках повністю. Не кажу там, можливо, для всього образу життя чи стилю, а саме от так, от як тоді було. Вони жили тоді, тоді було це справжнім. Сьогодні це лише, тобто, от, те, що ми можемо показати. Тому що тоді <laughs> вбивали по-справжньому, а в нас це лише як хобі, тобто і для декого все-таки це стиль життя.
Задум відчути себе наче у середньовіччі не вдасться, якщо не поринути у атмосферу із головою. Для цього як мінімум необхідно роздобути одяг чи обладунки. На щастя, у Рівному працює майстерня, в якій виготовляють все необхідне. Решту ж речей можна пошити власноруч.
Обладунки зараз також коштують досить дорого, тобто можна частково зробити самому, тобто елементи, які шиються, це не так складно взяти голку, ручку, голку в руки пошити, так само щит не так складно зробити, тобто всі елементи, це, щоб я вам зсередини покажу, це в принципі дерево, деревина, тканина, шкіра, це не так складно. А в інтернеті на даний час є дуже багато інформації про магазини, майстерні, їхні магазини, в них все замовити, купити,
Та одежа – це лише зовнішні прояви, лушпиння. Справжніх лицарів возвеличують їх погляди на життя та шляхетність. Для них важливо.
допомагати один одному. От ми прийшли в цю школу, у мене багато товаришів, так само наші товариші по Україні ходять по інших школах в Україні, Росії, по Європі. Просто щоб заохочити дітей чимось цікавитись, цікавитись і перш за все своєю історією, тому що, не знаючи минулого, ми не маємо майбутнього.
Безперечно, наші лицарі – справжні герої, адже і дітей навчили, і дамів годили.
Світ показує, що ще хоробрі, добрі і справжні лицарі чоловіки ще є.